Трагедія, про яку я сьогодні розкажу, сталася у 2020 році в полтавському тирі об'єкт 762. Розгляд справи у суді тривав 1,5 роки, а станом на сьогоднішній день винуватиці подій вже немає у живих. Сумно, адже підсудній було всього лише 20 років, і її життя могло повернутися зовсім інакшим чином, якщо б цього не сталося. А також цей кейс демонструє важливість стабільності нашого психічного стану. Треба звертати увагу на ментальне здоров'я, а не сподіватися, що якось само пройде. Менш з тим, не буду тягнути, підписуйтесь на канал і погнали дивитись, бо нам є про що поговорити. 7 лютого 2020 року близько 13 години у полтавський тир на вулиці Пилипа Орлика прийшла 18-річна Вероніка Моторіна. Дівчина планувала придбати зброю і у майбутньому стати військовою. А до того практикувалась у стрільбі і не перший раз відвідувала цей тир. Знайомий місцевого інструктора Олександр Вайло розчищав сніг біля тиру та періодично заходив у приміщення погрітися. Коли я туди зайшов, почув, як Олександр Миколайович Хвостенко, ще один інструктор тиру, гучним голосом покликав: «Володимировичу, Володимировичу, іди сюди!» Я піднявся і побачив, як Олександр Миколайович веде дівчину, тримаючи її руки ззаду. І сказав: «Тримай її», розповів Олександр Вайло. Що ж відбулося за цей час? Інструктор Олександр Хвостенко чув, як дівчина стріляє із пістолета Марголіна. Потім почув два постріли, які відрізнялися за звучанням від попередніх, і крик інструктора. Свідок розповів, що дівчина сказала одразу після вистрілів у інструктора: «Дай мені патрони, швидко дай мені патрони». Після цього Вероніка спрямувала пістолет собі у голову, потім на груди. Коли вона відволіклась поглядом на сейф, де зберігалися набої, Олександр Хвостенко схопив лівою рукою пістолет. Пролунав іще один постріл. Після цього інструктор забрав у дівчини зброю. Пан Олександр вів Моторіну за руки до Олександра Вайло. Тоді чоловік і побачив свого знайомого на підлозі. Один раз дівчина навіть спитала: «Він живий?» Але чоловіки відповіли, що не знають. До справки, на той момент інструктор ще був живий, одна куля потрапила йому у серце. Пан Хвостенко терміново почав надавати потерпілому першу допомогу. Нашатир і так далі. Інший чоловік викликав швидку і паралельно поліцію. Коли забіг власник тиру Ігор Родич та побачив ситуацію, підійшов до пані Моторіної та запитав, що трапилося, адже тоді ще не знав, хто вона. Дівчина сказала, що нічого. Швидка приїхала хвилин за 7-10 і вже констатувала смерть.
Поліція розпочала оперативно-слідчі дії на місці злочину, вилучила речові докази та взяла Вероніку Моторіну під варту від 8 лютого 2020 року. Дівчина – жителька міста Дніпра. У тирі вона була не вперше, раніше теж сюди навідувалася. Сьогодні відвідувачка прийшла та кілька разів вистрілила в працівника тиру. Чоловікові одразу намагалися надати реанімаційну допомогу, та, на жаль, він помер. Прокоментував Юрій Сулаєв, речник Полтавської обласної поліції. Дівчина зробила 2 постріли в ділянку голови та грудної клітини 64-річного інструктора Сергія Смольянінова. За фактом умисного вбивства розпочалось досудове розслідування. Дії дівчини, згідно з частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, кваліфікуються як умисне вбивство. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Почалися довгі судові засідання, допит понад десятка свідків та родичів, з'ясування обставин та мотивів, психіатричні експертизи підозрюваної. Також дослідили 2 томи матеріалів справи, письмові, речові та відеодокази, а це цілих 1,5 року до винесення вироку. Пістолет, одяг та документи як речові докази у справі вбивства інструктора полтавського тиру переглянули 6 травня 2020 року в Октябрському райсуді обласного центру. Речі суддям представила прокурорка Яна Рощепа, та їх долучили до справи. Розглянули усі докази у справі, а на наступному засіданні мали перейти до допиту свідків. Пістолет, гільзи, одяг, зрізи нігтів та волосся. Усе це речові докази у справі. Речі переглядав і адвокат обвинуваченої, вперше після початку розслідування. Є у нас отвори досить широкі та один менший, які взагалі не описані експертами, розповів адвокат Андрій Євдокименко. Правозахисник був переконаний, що докази не дослідили належним чином, зокрема не проаналізували заявку на стрільбу, яку Вероніка Моторіна заповнювала у тирі. На підставі цієї заявки можна було б якось аналізувати, чи насправді підтвердити те, що Моторіна стріляла не з однієї зброї, яка черговість цих серій пострілів була. На запакованих пакетах відсутні будь-які ознаки того, що їх розпечатували, що з ними проводили якісь слідчі дії, експертні дослідження, каже адвокат Андрій Євдокименко. Тим часом обвинувачена понад рік перебувала під вартою. 6 травня запобіжний захід їй продовжили ще на 2 місяці. Про це клопотала прокурорка Яна Рощепа. Моторіна підозрюється у скоєнні особливо тяжкого злочину. Свідки по даному кримінальному провадженні ще не допитувалися. Ризики, які були обрані в ухвалі слідчого судді, на даний час зберігаються. При обранні більш м'якого запобіжного заходу Моторіна може переховуватися, пояснювала прокурорка Яна Рощепа. Проти тримання під вартою ні обвинувачена, ні її захисник не заперечували. 24 лютого 2021 року в Октябрському суді Полтави продовжили слухання справи.
Допитали ще 4 свідків – батька обвинуваченої Вероніки Моторіної, її хлопця, керівника тиру, де сталася стрілянина, та знайомого вбитого інструктора, який прибирав сніг біля закладу у той роковий день. Свідчення останніх я процитувала на початку розповіді цього кейсу, а ось цікаво почути батька та хлопця Вероніки. Вадим Мірзаєв, хлопець обвинуваченої, свідчив у суді, що познайомився із Веронікою через інтернет. Вони жили разом 2,5 місяці. Дівчина була досить ревнивою, через що і ставались конфлікти. Напередодні стрілянини пара посварилася. Ну тут я, забігши наперед, скажу, що свідчення хлопця і самої Вероніки розходяться, і було б неправильно давати точну оцінку їхнім відносинам, спираючись тільки на слова хлопця. Це був ранок 7 лютого, я тоді спав. Вона тільки зайшла, попрощалася, зазначив Вадим Мірзаєв. Також її молодий чоловік розповів, що вона дуже емоційна, любила стріляти і рвалася на фронт, але в армію її не взяли. На запитання прокурорки Яни Рощепи, чи говорила Вероніка про бажання комусь зашкодити, вбити когось, хлопець повідомив суду, що подібне обвинувачена висловлювала щодо своєї бабусі, оскільки з нею постійно були конфлікти. Останнім свідчив батько обвинуваченої. Із донькою вони разом не жили приблизно 10 років. Спілкувалися рідко, іноді чоловік давав доньці гроші, періодично цікавився, як у неї справи. Прокурорка запитала, чи все добре у Вероніки на думку батька. Він відповів, що не сказав би так. Так само йому невідомо, чи мала донька дозвіл на зброю. Допит свідків, за словами адвоката обвинуваченої Андрія Євдокименка, не допоміг краще прояснити обставини справи. Вони нам нічого не прояснюють, так само, як і свідок Хвостенко нічого не зміг прояснити. Оскільки навіть експерт написав, що під час дослідження показань вони ніякої суттєвої допомоги у встановленні обставин справи не мають, говорить адвокат обвинуваченої. Після засідання журналісти поспілкувалися із вдовою убитого Сергія Смольянінова. Жінка сказала, що підозрювана у вбивстві заслуговує на довічне ув'язнення. Якщо ця людина вийде на волю, вона вб'є ще не одну людину, говорить дружина загиблого Сергія Смольянінова Лідія. Пані Моторіна також виступила у суді. Дівчина заявила, що на той момент порвала стосунки зі своїм хлопцем, з яким жила у Полтаві декілька місяців. У пригніченому стані вона пішла у тир, щоб виплеснути емоції та повправлятися у стрільбі. А насправді, зі слів Вероніки Моторіної, вона хотіла скоїти суїцид у тирі через пережиті проблеми у стосунках з хлопцем. Зрештою, дівчина взяла до рук пістолет Марголіна, що й стало знаряддям вбивства 64-річного інструктора.
Вона вистрілила у чоловіка 5 разів, після чого, як ми знаємо, інший інструктор зміг відібрати у дівчини зброю. Я прийшла у тир, щоб позбавити себе життя. Це було моє єдине бажання тоді. Мій колишній хлопець Мірзаєв довів мене до цього бажання. До нього моє життя було нелегким, але я трималася. Його знущання мене просто зламали. Він користувався моїми почуттями і починав дозволяти собі жорстоке поводження зі мною. Я закохалася в хорошого хлопця, як мені тоді здалося, але те, що він робив, хапав мене за волосся, бив телефоном по голові, хапав за горло і викидав із квартири на вулицю посеред ночі. Навіть змушував спати на підлозі в якості покарання. Він мене не випускав із кімнати і забирав телефон, принижував і командував, кричав через якісь дрібниці. Я розуміла, що це погано, але не могла наказати своєму серцю, казала Вероніка. Вона додала, що перед походом у тир написала на своїй нозі номер телефону хлопця, аргументуючи це тим, що коли б вона позбавила себе життя, він зрозумів, що тільки він винен у її смерті. Люди почали ходити в тирі, і це трішки відволікало від того, на що я була налаштована. Але коли у мене залишилися останні патрони, я зрозуміла, що у мене вже не буде іншого шансу, і я вирішила відійти від інструктора, щоб застрелитися. Коли я намагалася розвернутися, відбулися постріли. Я зрозуміла тільки, що інструктор намагався мене зупинити. Я злякалась, і якось все само по собі сталося. Я погано пам'ятаю цей момент, бо була налаштована на інше. Я навіть не бачила, як відбулися постріли. У мене був такий сильний душевний біль, що він просто затуманив мій розум, додавала дівчина. Також пані у своєму праві на останнє слово перед вироком попросила пробачення у дружини загиблого інструктора. Боялася до вас звернутися, не могла наважитись на це. Не подумайте, що прийшла до цього висновку я тільки зараз. У душі я постійно вибачаюсь перед вами і вашим чоловіком. У моїх діях не було поганого умислу. У мене постійно був стрес, я почала приймати заспокійливі, але мені ставало тільки гірше, і я вирішила піти з життя. Я дуже ненавиджу себе за те, що сталося, і дуже шкодую, що не обрала інший спосіб чи місце, щоб ніхто не постраждав, розповіла засуджена Вероніка Моторіна. Суд не повірив словам злочинниці і, зрештою, вислухавши Моторіну, вказав, що за результатами експертизи вона не страждала на психічні захворювання на момент злочину. Дівчина вистрілила в інструктора 5 разів. Навіть якщо перший постріл був випадковим, то інші – ні. Суд дійшов до висновку, що Моторіна стріляла навмисно та хотіла саме смерті людини. У сукупності отриманих і проаналізованих доказів суд приходить до висновку, що саме дії Моторіної були вчинені умисно та протиправно заподіяна смерть потерпілому Смольянінову.
А тому її винуватість у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченої частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, доведена повністю, сказала суддя Октябрського районного суду Полтави Тетяна Січіокно. Вбивцю засудили до 15 років позбавлення волі. Таке рішення ухвалила колегія суддів Октябрського райсуду обласного центру. Захисник Вероніки Моторіної відмовився говорити з журналістами та повідомив, що подаватиме апеляцію щодо вироку. Родичі загиблого Сергія Смольянінова і їх адвокат також відмовилися говорити з журналістами. Дорогою у СІЗО дівчина намагалася накласти на себе руки, діставши лезо та порізавши вени. Її доставили до лікарні, а потім перевели у Полтавську установу виконання покарань номер 23, де дівчина перебувала до 29 листопада 2021 року. Чому саме до цього моменту, спитаєте ви? А пам'ятаєте, я на початку казала, що антигероїні нашого True Crime кейсу немає у живих. Так ось, 20-річна Вероніка Моторіна знепритомніла у медичній частині виправної установи. Працівники та медичні працівники намагались реанімувати її, розповідала речниця обласної прокуратури Людмила Іващук. Бригада екстреної медичної допомоги отримала виклик з колонії о 19:32. Не знаю, наскільки можна довіряти інформаційним телеграм-паблікам, але Труха Полтава заявили, що їхнім джерелам вдалося дізнатися, що дівчина цілий день нічого не їла, курила і пила каву. Її схопила епілепсія, через що Вероніка померла. Лікарі спробували врятувати дівчину, але, на жаль, не вийшло. О 20:53 медики констатували її смерть. Цю інформацію підтвердив керівник обласного центру екстреної меддопомоги Дмитро Лавренко. Як розповіла на той час речниця Північно-східного міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань Ольга Кузнєцова, причину смерті засудженої мають встановити під час судмедекспертизи. Зовні ознак насильницької смерті не було. До речі, важливо підмітити, що весь цей час вона перебувала у СІЗО, а не в'язниці, бо вирок ще не набув законної сили і тривала апеляція. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частинами першими статей «Умисне вбивство» та «Неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником». Санкція щонайбільше до 15 років позбавлення волі. Але чим все це закінчилося, інформації наразі немає. До речі, останнє фото Вероніки Моторіної не можу опублікувати тут зі зрозумілих причин. Так що ви можете перейти у Телеграм за посиланням у описі. Ще є інформація з приводу того самого тиру, де сталася трагедія. Касаційний суд зобов'язав стрілецький клуб «Об'єкт 762» звільнити приміщення тиру. Адже він розміщувався занадто близько до гімназії, а діяльність самого клубу не була пов'язана з навчанням. Верховний суд задовольнив касаційну скаргу Полтавської обласної прокуратури про розірвання договору суборенди і повернення тиру на 500,5 метрів квадратних управлінню освіти Полтавського міськвиконкому, на балансі якого перебувало це приміщення.
Правоохоронці з'ясували, що у 2012 році управління освіти уклало з ТОВ «Полтавський стрілецький клуб» об'єкт 762 договір погодинної суборенди тиру, розташованого на території Полтавської гімназії «Здоров'я» номер 14. Цей договір порушував вимоги законодавства, оскільки господарська діяльність товариства не пов'язана з навчально-виховним процесом. Тому у травні 2020 року Полтавська місцева прокуратура звернулася до Господарського суду Полтавської області з позовом, у якому вимагала визнати недійсним договір суборенди, зобов'язати ТОВ «Полтавський стрілецький клуб» звільнити та повернути балансоутримувачу приміщення тиру. У жовтні 2020-го господарський суд відмовився задовольняти ці вимоги, тому прокуратура подала апеляційну скаргу. У січні 2021-го правоохоронці отримали відмову й у Полтавському апеляційному суді, тому у лютому подали касацію. 14 квітня троє суддів касаційного господарського суду скасували рішення попередніх суддів, визнали недійсним договір суборенди та зобов'язали стрілецький клуб повернути тир на вулиці Пилипа Орлика, 30 власнику. Це рішення вже не підлягає оскарженню. Історія досить трагічна для всіх учасників тих подій, і я думаю, цьому можна було б запобігти, якщо б дівчина мала психологічну підтримку. Тому що, наскільки відомо з відкритих джерел, вона часто переїжджала з міста в місто, без засобів до існування. А це вже говорить про те, що її життям особливо ніхто не цікавився. Можливо. Я не буду стверджувати на 100%. Як ви вважаєте, чи існує вірогідність того, що Вероніка Моторіна дійсно вчинила злочин ненавмисно, а через свій моральний стан? Напишіть у коментарях. Ну і, звісно, дуже шкода чоловіка, який ще міг би жити, якщо б у тирі безпека була трошки на вищому рівні, і якщо б він не потрапив під руку нестабільної дівчини. Все, коротше, не буду забивати вам мозок, висновки робіть самі і поділіться вашою думкою. Підписуйтесь на соціалки, телеграмки, на канальчик. Донатьте на ЗСУ, щоб скоріше вигнати всю нечисть з нашої землі. А також допомагайте безпритульним тваринкам і притулкам. Все, цілуваю, обіймаю, до наступного тижня. Слава Україні!